Історія зі щасливим кінцем. У часи підкорення Арктики навіть найміцніші чоловіки-першопрохідці не завжди витримували суворі умови виживання. Історія 23-річної Ади Блекджек, яка вирушила туди в 1921 році, щоб заробити гроші для своєї сім'ї, та була забута в снігах серед білих ведмедів на цілих півтора року, здається неймовірною. Ця історія розповість про її незламну волю та мужність, які допомогли їй вижити та повернутися додому. Так, недійсні слова «недійсні» означають недійсні. Історія Ади почалася, коли вона, інуїтка з містечка Ном, здобула освіту та вивчила англійську мову. Її чоловік покинув її з маленькою дитиною, хворою на туберкульоз, і вона вирішувала, як жити далі. Супроводжуючи експедицію в Арктику як швачка та кухарка, вона зіткнулася з неймовірними випробуваннями. Однак мужність і любов до сина допомогли Аді подолати всі труднощі та повернутися до цивілізації. У часи підкорення Арктики навіть міцні чоловіки-першопрохідці не витримували суворих умов виживання. Історія ж 23-річної Ади Блекджек, що відправилася туди в 1921 році, щоб заробити грошей для своєї сім'ї, і забута в снігах серед білих ведмедів на цілих півтора року, зовсім не вкладається в голові. Ада, інуїтка з містечка Ном, дуже пізно здобула освіту, вивчила англійську мову, що, напевно, і стало поштовхом до цієї пригоди. Її історія розпочиналася з того, що покинута своїм чоловіком з маленькою дитиною, хворою на туберкульоз, вона вирішувала, як жити далі. Коли її запросили супроводжувати експедицію в Арктику і за послуги швачки та кухарки їй пообіцяли платити нечувані на ті часи гроші, щось близько $50 на місяць, Ада відразу погодилася. Але все пішло не за планом. Команду просто забули на Арктичному острові, їх корабель відплив, а самій Аді півтора року довелося жити в оточенні білих ведмедів. Перші кілька місяців, коли запаси ще не вичерпалися, все було нормально, за винятком лютого холоду і постійного навідування білих ведмедів. Чоловічу частину експедиції, що складалася з 4 полярників, веселив страх Ади, яка боялася залпів рушниці. Окрім того, це постійне відчуття наближення біди. І лихо не змусило себе довго чекати, корабель з припасами не прийшов до них у визначені терміни. Не прийшов він і через місяць, тому команда вирішила самостійно вибиратися до цивілізації, однак, залишивши хворого полярника Найта і Аду. В одну мить на молоду жінку лягли всі чоловічі обов'язки. Решті команди потрібно було пройти пішки понад 1000 кілометрів і надіслати допомогу до арктичної бази. Із завданням вони не впоралися, їх уже так ніколи й не знайшли. Залишившись наодинці з холодом, своїми страхами, полярною ніччю і важко хворим на цингу Найтом, якого незабаром не стало, Ада розгубилася. Як пізніше вона сама стверджувала, сили боротися і виживати їй давала тільки думка про дитину, до якої вона повинна повернутися. Втім, особливих ілюзій вона не мала.
Зі щоденника Ади Блекджек від 1 квітня 1923 року: якщо зі мною щось трапиться і стане відомо про мою смерть, для шкільного портфеля Беннета, мого єдиного сина, є чорне стремено. Я хочу, щоб ви відвезли до Беннета все, що належить мені. Щоб не збожеволіти на самоті, крім повсякденних клопотів, Ада обробляла шкіри песців, що потрапляли в капкани, вела щоденник і навіть фотографувала. Залишена на призволяще, тягала дрова на кілометри, ставила пастки на лисиць і тюленів, відлякувала хижаків саморобною зброєю і примудрялася готувати їжу з мінімальних запасів. Її найсильнішою мотивацією була любов до сина. З часом Блекджек навчилася долати страх перед зброєю, ножами та білими ведмедями і навчилася методів виживання. Хоробра. Не знаю, сказала вона якось. Але я б ніколи не втратила надію, поки я ще жива. Лише через півтора року перебування в суровій, білій пустелі Аді вдалося повернутися додому на кораблі, що привіз нову експедицію. Екіпаж дуже здивувався, що знайшов живою, здавалося б, саму слабку з команди. Ба більше, їй навіть запропонували залишитися за ще більші гроші. Неважко уявити, в яких виразах вони отримали її категоричну відмову. На материку Аду Блекджек зустрічали як справжнього героя, але жінка всіляко уникала слави. Отримавши розрахунок і продавши шкури, вона повернулася з певною сумою грошей для лікування сина від туберкульозу. Згодом знову вийшла заміж і народила ще одного малюка. Правда, їй так і не вдалося врятувати старшого сина. Ада прожила 85 років, велика частина з яких все ж була щасливою. Вона не шукала пригод чи слави, була просто матір'ю, але стала героїнею, яка здолала арктичну пустелю завдяки мужності, винахідливості і незламності людського духу. Історія Ади Блекджек – це зразок мужності, винахідливості і незламності людського духу. Її неймовірний шлях від арктичного острова до щасливого життя на материку показує, що ніколи не слід втрачати надію. Завдяки своїй любові до сина і невтомному бажанню вижити, Ада не лише подолала випробування, але й залишила слід в історії як справжня героїня. Її історія нагадує нам, що навіть у найважчих умовах людський дух здатний на неймовірні звершення.